Барс вийшов з клітки. Нацгвардійці із спецпідрозділу «Барс», які узимку стояли на Майдані напроти людей, не хочуть більше служити. Вояки, котрі узимку наганяли жаху на дітей, тепер скаржаться, що вони самі ще діти, строковики і свій термін служби вже пересиділи у казармах півроку, тому хочуть додому. Але перед цим у самоволку пішли до президента поскаржитись. І їх на Банковій зустрічали такі ж гвардійці, але вже у шоломах, зі щитами та кийками.
Барс втомився і хоче додому. Сьогодні кілька сотень строковиків спецпідрозділу самовільно покинули частину у Нових Петрівцях. Строєм, але не вишколеним, солдати покрокували не по плацу, а дорогою до адміністрації президента. У них одна вимога. Після року служби наказу про демобілізацію вони не отримали. Їхнє командування постійно зволікає із рішенням. Відтоді набігло ще півроку понад термін.
Ну ви ж знаєте, яка зараз ситуація в країні?
А це нас не волнує. Ми прослужили, в Конституції України написано, що ми повинні нас відпустити після полтора года. Чого нас не відпускають?
Ну ви ж знаєте, що на сході війна?
Нічого страшного. Стільки, стільки гражданських сидить, бухають, наркомани, коляться, чого вони не йдуть?
Їх же, обурюються солдати, кидають у зону АТО. Дехто повернувся звідти лишень тиждень тому.
В Маріуполі, Комсомольськ, Славянськ був, везде був.
Тупо сказали, той, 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 має написати рапорт і туди. Каже, заберіть вже звідси, вже хочу знову нас відправляти. Хто був, і тих же хочуть назад і відправляти туди ж.
У кінці колони юних протестувальників батьки. Те, що з одного казенного дому їхні діти можуть потрапити в інший за порушення статуту, не вірять.
семьсот чоловік посадять? Их это не пугает. Вы смотрите, повинно бути.
Так хай і нас садять. Якщо їм грозить, хай і нас садять, бо ми, ми їхня кров.
Нет.
Не зменшуючи темпу, барсівці зайшли до Києва. По всій довжині їхнього марш-кидка, а це з двадцять кілометрів, утворились довжелезні затори. Вже у межах міста у колони з'явився супровід як даївцями, так і кількома автобусами з озброєними спецпризначенцями. За іронією долі, ці солдати взимку охороняли урядовий квартал та адміністрацію президента від невдоволеного Майдану. Сьогодні вони самі у ролі мітингувальників. За кілька годин до їхнього приходу тут почались приготування. Зігнали міліцію, батальйон «Київ» та сили Нацгвардії. У лавах останньої ті самі дев'ятнадцятирічні строковики. Але про те, що хочуть додому, принаймні офіційно вони не жаліються.
Я ваше личное мнение спрашиваю.
Отсутствует.
Вы люди, они люди, все хотят домой.
Так точно. Все хотим. Вот и ждем, пока отпустят.
Так может, присоединиться к ним?
Куда? Так мы и так с ними. Мысленно. Мы со всеми.
У прес-службі Національної гвардії ситуації не коментують, радять батькам читати на їхньому сайті роз'яснення щодо звільнення військовослужбовців, у яких закінчився строк служби. Но офіційно ж повідомляють, підписати наказ президент може за кілька днів. Ольга Максимова, Євген Соловей, Спецкор, два плюс два.
Зараз на Банковій гвардійці з Барсу скандують «Дембель». Це строковики, у яких вже сплив термін служби, але їх не відпускають додому. Маємо прямий зв'язок.
Марино, вітаю. Скажіть, будь ласка, є інформація, що ті нацгвардійці, які б мали б охороняти спокій і територію Банкової, ніби перейшли на бік мітингувальників. Вам слово.
Добрий вечір. Дійсно, ті, хто спочатку був по той бік паркану і мав охороняти адміністрацію президента, після заохочувань та скандувань перейшов і приєднався до бунтівної ходи, і міліція їм не заважала. З усього видно, що до протесту готувалися. Ми побачили по той бік адміністрації президента шість автобусів з озброєними міліціонерами. Їх було на початок заходу близько двох сотень, але я думаю, що зараз їх більше, бо збільшується кількість самих строковиків. Спочатку їх було сто п'ятдесят осіб, а зараз приблизно три сотні. Кожні двадцять хвилин, півгодини підходять усе нові і нові групи. Самі хлопці кажуть, що тут зібрався увесь київський гарнізон, але я, напевно, можу сказати, що тут є представники трьох військових частин, але хлопці кажуть, що до них приєднаються ще ті, хто приїде зі Львова, з Харкова, з Чернігівської області. Вони всі хочуть одного, вони хочуть додому, вони не хочуть воювати і їхати в АТО. Вони, вони були взимку на Майдані, як вже було сказано, і тоді вони охороняли чиновників, а зараз кажуть, що можуть влаштувати свій власний правоохоронний майдан.
Мы ничего ломать не будем, крушить ничего не будем, просто будем стоять. Ради того, чтобы нас отпустили домой. Я уже полтора года здесь оттарабанил, уже и в АТО съездил, <laughs> где только не был. И просто-напросто говорят: молодцы, служите дальше.
Хлопці кажуть, хлопці тут не самі, їх підтримують родичі, їхні мами та навіть командири частин. Ми бачили принаймні двох командирів, які організували і цивілізовано відвели ініціативну групу до адміністрації президента. Там вони спілкувалися з керівниками профільних департаментів і написали заяву до президента України.
Окончательного решения еще никто не при... никто еще ничего не принимал. Просто сейчас ему принесут это все, и он будет уже как бы думать.
Назад повертатися в частини вони не хочуть, бо вони звідти втекли, хтось за допомогою батьків, хтось е, скористався іншими методами, але вони бояться, що їх звинуватять і посадять, тому вони будуть тут. І ми запитали у командира частини, наскільки законним є те, що тут відбувається. Він сказав, що буде службове розслідування, яке покаже, що далі буде з цими хлопцями. Студія.
Дякую, Марино. Марина Макущенко з Банкової про пікет гвардійців.